Декілька днів тому ми вже розповідали про суд над головним лікарем Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини Юрієм Кожаном. Нагадаємо, що причиною позову став протокол, у якому працівники прокуратури зафіксували корупційні дії керівника закладу. Зокрема, те, що пан Кожан ще минулого року самовільно преміював себе на 8 тисяч гривень. Хоча у законі про засади запобігання і протидії корупції чітко написано: керівник комунального закладу, що фінансується з обласного бюджету, не має права сам собі призначати премію. Зрозумівши свою помилку, пан Кожан намагається приховати свої корупційні дії і направляє на адресу голови обласної ради Михайла Кириллова відповідний лист із проханням погодити самовільно призначену премію. Зрозуміла річ, що робиться він заднім числом. Пан Кирилов спочатку підписує наказ, тобто дає згоду на преміювання, а вже пізніше застраховує себе і ставить візу взяти на контроль та притягнути до дисциплінарної відповідальності. З цього приводу депутат обласної ради Олексій Бучинський прийшов до голови обласної ради Михайла Кириллова з даними документами, щоб запитати, чому він покриває корупціонера та підписує неперевірені документи.
Кирилов не повідомляє про це прокуратуру, правоохоронні органи, а пише візу погоджено. Ось, будь ласка, оцей документ. Віза погоджено, Кирилов. Знизу потім після підпису дописав щось. Ось, будь ласка, протокол про вчинення корупційного правопорушення. Прокурор Фомін притягнув до відповідальності керівника Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини Кожана, який самовільно нарахував сам собі премію 8260 гривень. 23.12 він уже отримав їх на картку. 31 грудня, ось, будь ласка, 31 грудня віза Кирилова погоджено. Не направити в прокуратуру і покарати, і звільнити корупціонера з займаної посади, а погоджено. А чому погоджено? Чому погоджено кримінальне правопорушення? На жаль, дізнатися ми про це не можемо.
На робочому місці голови обласної ради не було, хоча про зустріч пан Олексій домовлявся завчасно, тому залишив документи у приймальні і записався на прийом. Адже так залишати справу не збирається і буде боротися, щоб корупціонерів притягнули до відповідальності.
Звичайно, він тільки що був на місці, до нього його запитали, що він є на місці, ми прийшли поспілкуватися. Люди, приходила людина, запитала, він тільки що був на місці, вже немає його на місці. Незрозуміло, де він і чому він ховається від депутатів обласної ради. От набрали на телефон, не бере трубки від своєї ж приймальні.
З даною справою депутат обласної ради планує звертатися до прокуратури, щоб вона порушила кримінальну справу за фактом корупційного правопорушення проти голови обласної ради Михайла Кириллова. Як просуватиметься справа, журналісти телеканалу «Ритм» слідкуватимуть і надалі. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.